Нарешті, нарешті я вас запрошую на свій город. Всім привіт, вітаю вас на реаліях садівництва. Мене звати Світлана, Хмельниччина, наголошую, тому що в нас погода дуже сильно кардинально відрізняється від багатьох інших областей України. Ми ходимо вже в куртках. Середина вересня, в нас зранку плюс дев'ять, достатньо прохолодно, тому е, про це я буду говорити дійсно кожне відео, що ми Хмельниччина і в нас погода зовсім інша. Бо коли я знімаю останнім часом відео, що я в куртці, мала в шапці, то всі просто дивуються, бо пише, пишуть багато хто, що в них ще дуже-дуже тепло. Ні, в нас вже прохолодно. Коти вже мерзнуть. Ось. Так, сьогодні, нарешті, відео про наш город. Нарешті, я так довго, напевно, хотіла показати вам, що я спроможна ще вирощувати якісь овочі, а не тільки висаджувати квіти і робити сад прекрасним. А ще я шалений естет мати гарний город і мати гарний врожай. Тому сьогодні пройдемося по городу, тому що дуже багато запитань і про грядки, і про полуницю. Покажу вам неймовірно фантастичний сорт томатів, які ви обов'язково будете вирощувати в себе на ділянці на наступний рік, тому що вони просто неймовірно фантастичні. І сьогодні також невеличкий рецептик консервації. Не знаю, з чого вам почати, чесно, бо багато чого хочеться показати і хочеться, щоб не було відео дуже-дуже довгим. Ось одна моя грядка в такому в чорному, бачите, захотіла я чорні грядки. Це естетично дуже гарно, тому що при чорному кольорі у вас підкреслюється дуже файно і сам врожай, і сама грядка. Тобто, якщо ви не гонитесь саме за кількістю вашого врожаю, а хочете мати гарний естетичний город, то я рекомендую чорний колір або покривати маслом, таким шоколадним відтінком. Це буде дуже гарно, тому що дивіться, як на чорному класно видно, як томати, як самі квіти. Тобто у вас ефектно, дуже яскравий, насичений город навіть після збору врожаю. Тут томати я вже прибрала всі, посіяла зелень, щоб ґрунт не був пустий. Мене, до речі, навесні, коли я переробляла ось ці грядки, було запитання, а як же ж на них вирощувати картоплю, як взагалі на них можна щось вирощувати, що це незручно. Знаєте, що я вам скажу? Це навпаки дуже зручно. Це економія добрив, я не підживлюю свої стежки. Якщо ви не хочете робити високу грядку, та її зробіть навіть просто відокремте собі грядку, щоб ви бачили, що у вас тут грядка, ви її не переміщуєте, ви на ній тільки міняєте е, вирощуєте різні овочі, по різ-, по кожен рік ви міняєте. А так вам не треба підживлювати стежки. Бо коли гола ділянка двадцять-тридцять соток, ви ж підживлюєте весь город повністю, підживлюєте ті самі стежки. Плюс стежки у вас маленькі, ви хочете чим більше посадити, е, рослин. А тут зручно, естетично гарно, підживлюю я тільки свої грядки, і то ці грядки в мене йдуть теплі, ґрунт неймовірно поживний, ґрунт легкий і добрив йде мінімальна кількість, абсолютно. Рослинки не хворіють, і враховуючи, що нас в цьому році три рази підтаплювало, фермери наші плакали просто, бо все плавало, а в мене нічого не плавало. За рахунок високих грядок я могла спокійно зайти на город, коли багато хто тут взагалі навіть і не, і не думав про це. Тому я дійсно задоволена ось таким вибором, що в мене є окремі стежки, по яким я ходжу в будь-яку пору року, і взимку я можу зайти щось, якщо хочу поробити. Навіть сніг, який буде тут падати мені на стежки, я його можу якось, щоб фізично рухатися, то позакидувати на грядки. Окрема грядка з лохиною. Врожай лохини тут, на цій грядці, враховуючи, що я цю лохину сюди навесні пересаджувала, кущі дорослі, чотири десь п'ять років, то трошки тут лохина хворіла, але молоді, бачите, молоді пагони пускає. Тому все добре, я думаю, на наступний рік ми будемо... Ну, було багато ягід, єдине, що вони були мілкі. Це єдиний мінус. А так, в мене дуже гарна, фантастична окрема грядка з лохиною по центрі городу. І це плюс буде взимку естетично дуже гарно. Е, навесні, скажімо так, навесні в мене тут кущики, взимку також по центру городу в мене кущики, які гарно припадають снігом, це буде гарно. Навесні прокидається зелень. Влітку маємо прекрасні сині, корисні ягідки. На осінь лохина стає такого яскраво-рожевого кольору листя, що також дуже естетично гарно. Ну, взагалі, і плюс, як ви бачите, я тут зробила місце, щоб можна було присісти, коли є ягідки. Ну і місце, коли на городі можна присісти, це також дуже зручно. Це неймовірно зручно.
Тобто город, я рахую, що це не тільки місце, де ми маємо вирощувати овочі, щоб забезпечити свою сім'ю, а й місце, де ми, садівники, маємо отримувати таке саме задоволення від роботи, як і на квітниках. Ми не маємо тут перевтомлюватися, а взагалі при будь-якій роботі з рослинами, чи овочеві культури, чи це квіти, ми маємо отримувати насолоду. Так само, як я зараз отримую насолоду від цієї грядки з полуницею. Середина вересня, плюс дев'ять зранку, а в мене ще є червона смачна полуниця. Я рахую це просто фантастично, тому що до цього року в мене була звичайна полуничка, яку я сказала, що я більше не хочу вирощувати, тому що полуниця скільки в нас дає врожай? Ну, два тижні, так? Ну, три максимум, і все. І грядка в нас потім пустує. Мене такий варіант абсолютно не влаштовував. Я зробила окрему грядочку з пісочниці, де висадила сорт Мурано. Це ремонтантна полуниця, яка дає врожай з квітня по жовтень, тобто до самих морозів вона дає врожай, поки їй тепло, поки їй комфортно. Дуже багато, як ви бачите, ще і квітів, і зелених плодів, гарні і крупні. Тобто, поки є тепло, ця полуничка буде давати гарний врожай. Бо також про неї запитували, цікавились, як мені цей сорт. Супер. Грядка тут в мене десь три на три, і висадила я сюди біля двадцяти, я не пам'ятаю, десь п'ятнадцять чи двадцять кущиків цієї полуниці. Вона дає вусики, її можна спокійно потім розмножувати, як і будь-яку полуницю, але я дійсно вам рекомендую. Плюс ця грядка тепла, я її зробила навесні, висадила і все. Я навіть не підживлювала. Один раз я її обробила від кліща, і полуничка мене радує по сьогоднішній день. Тут в мене нещасний агрус на штамбі. Ну, щось він цього року з самої весни і хворіє, і хворіє, і нічого я не можу зробити, бо обробляти його, коли, звичайно, є внизу гарна полуниця, то потрібно або накривати її, щоб сюди нічого не потрапляло, ніякі препарати. Ну, подивимось, як він піде на наступний рік. Далі грядки з томатами. Все супер, є тільки один мінус. На наступний рік я буду думати якийсь набагато кращий варіант для підв'язування томатів, тому що томати тут великі, пурпурове серце. Врожай цього року томатів фантастичний, хоча по обробкам також. Зараз то вони вже, звичайно, хворіють.
Але врожай цього року просто фантастичний. Грядка виглядала гарненько, але ті дощі, це все, і цей жгут просто не витримує цієї ваги. Тому на наступний рік я буду думати щось інше, щоб вони нормально себе тут витримували цю вагу, ніхто не падав, ніхто тут не ламався. А так, претензій не маю зовсім. Ну а томат, який я рекомендую вам обов'язково посадити на наступний рік на своїй ділянці, це американський ребристий жовтий. Дивіться, яка це гарна осіння, осінній гарбузик, але томат, який він неймовірно яскравий, який він неймовірно смачний, не передати словами. Американський ребристий жовтий. Вони є і червоні, але жовтий він набагато такий фантастичніший. Ну і реально, дивіться, це я вже збирала врожай, це один кущик і скільки тут томатів. На одному кущику. Фантастика. Ну, який жгут витримає реально ось таку вагу. Я вже все листя забрала, тому що вже пішла фітофтора. І вони просто ось так красуються, достигають в мене тут на грядці. Ну, я рахую, що це дуже гарно. І аромат, і смак я розріжу, потім покажу, який він всередині. І нагадую про змішані посадки, що це також впливає на розвиток овочевих культур та й будь-яких культур. Серед томатів в мене тут росте цибуля порей. Можна будь-яку цибульку висаджувати. Томати з цибулею дуже дружелюбні. Дивіться, яка вона м'ясиста, соковита. Цибулю порей використовують у приготуванні різних страв, особливо в тушкуванні. В принципі, по городу ми пройшлися. Зараз покажу вам ще капусточку. Не можу сказати, що в мене тут її ніхто не їв. Їла в мене тут її гусениця, і білокрилка тут була, але капуста гарна, капуста пізня. Це також тепла грядка. Мені ще залишається назбирати моркви. Морква цього року також ні в року. Давненько в мене такого врожаю не було. Є менша, звичайно. А так, морква, ну, те, що, скоріше всього, в нас було багато вологи, то маємо і такий результат. Морква гарна.
Тут також змішані посадки були, і редиска, і салат, і морква, і шпалера під горох. Тобто в мене грядка ця з квітня, ось по жовтень, причому до морозів, морква швидко ж в нас не забирається. Тобто повністю весь-весь рік, теплий період часу, в мене ця грядка виконувала свою функцію. Тому я рекомендую, хто ще не користується такими змішаними посадками, то обов'язково робіть, щоб не була гола земля. Це дуже-дуже зручно. Я рахую, що чудово. Морква поки відмокає, я вам зараз ще покажу один томат, доволі цікавий, як візуально, так і по смаковим властивостям. Це сливка гурман. Високорослий. Спочатку плоди йдуть чорно-зелені, а потім стають з червоними плямками. В них шкірка міцна, тому можна закривати в консервацію такими прям цілими або різати навпіл шматочками і з цибулькою дуже-дуже смачно. Діліться і ви в коментарях, які ваші улюблені сорти томатів, огірків, перців. Я думаю, для багатьох гурманів це буде дуже і дуже цікаво. Тому, знаєте, я рахую, що саме відокремлені грядки полегшують догляд за нашим городом. Плюс це естетично дуже гарно. Ну а щодо літнього салатика на зиму, то насправді все дуже-дуже просто. Готуємо одразу тазиками, як і завжди, бо з'їдається він дуже-дуже швидко. Всі інгредієнти ви бачите тут, і також вони будуть в описі під відео. Все шинкуємо, нарізаємо, складаємо все докупи. На нашу сім'ю, три чоловіка, я роблю двойну порцію. Ну, попереджаю, що з'їдається він дуже швидко, бо він легенький, він дуже легкий. Плюс, як ви бачите, інгредієнти, огірок, помідорка, вони зберігають свої е, смакові властивості літа, і це дійсно дуже-дуже смачно. Рекомендую спробувати зробити, поки в нас є всі ці інгредієнти, поки є огірки, поки є томати.
Бо це якраз такий от зараз час, коли вже і капуста пізня є, і огірки ще є, і томатів дуже багато у нас. Я консервацію роблю в автоклаві, тому банки я чисто гарно вимиваю, а точніше вимиває в мене їх посудомийна машина. Якщо не в автоклаві, то банки потрібно також і кришки підготовити, простерилізувати їх добренько і закласти салатик в банки. Після нарізки він в мене стоїть дві годинки, щоб гарно пустив сік. І з ось цим соком закладаємо в банки. В описі під відео я розпишу вам два варіанти е, приготування в автоклаві і приготування без нього. Тому що попередні роки, коли в мене не було автоклава, я його готувала на газу. Різниця тільки в часі приготування. Все, більше ні в чому. Ще б трошки і забула би вам показати, як виглядає томат американський ребристий. Він такий жовтенький і буває навіть з червоною серединкою. Ну і не забувайте ділитися вашими улюбленими сортами не тільки томатів, а й огірків. Всього-всього. Я думаю, це завжди цікаво читати глядачам, та й мені дуже пізнавально. Бо хтось полюбляє високорослі томати, хтось полюбляє низькорослі, хтось полюбляє маленькі, черіки. Скільки людей, стільки і смаків. Правда ж? А цей салат, він навіть смачний зараз. Я, коли <laughs> трошки залишається, то я з великим задоволенням його з'їдаю. Ось так гарненько утрамбовую в баночки, щоб чим більше вмістилося. М-м. І закриваю добре кришками. Головне закрити добре, якщо ви робите в автоклаві, інакше весь сік може просто повиливатися. Стерилізувати, наголошую, ні кришки, ні банки, коли в автоклаві, не потрібно. Автоклав робить все сам. Коротенько про привілегії консервації саме в автоклаві. Я консервую в ньому вже рік.
Це швидко, це зручно, це економія часу, тому що, ну, по-перше, ви самі бачите, як це все відбувається, коли ви в автоклаві це робите. Потім я закладаю всі банки сюди, вони є різні по розмірам. Заливаю це все водою повністю, щоб банки були накриті вище три сантиметри, щоб була вода. Можна і м'ясо робити, і згущене молоко робити варене. Ну, будь-що робиться в автоклаві. Там є книжка, інструкція, по якій ви бачите, до якої температури вам потрібно нагнати цей автоклав і скільки часу йде стерилізація. І буквально максимум десять-п'ятнадцять хвилин, тобто там все по інструкції ви бачите, скільки часу вам потрібно на що. Потім проходить, він нагрівається, проходить ось цей час, він автоматично виключається, якщо це електричний автоклав, і потім він охолоджується. Коли він охолонув до тридцяти градусів, ви достаєте свою консервацію. Все. Просто все. І зливається вода. Тут є окремо отвір, зливається вода, витираєте насухо, складаєте консервацію в шкаф і все готово. В мене автоклав від фірми UTEHO. Я вам залишу безпосередньо і сайт на нього, щоб ви подивились, обрали, бо е, ціновий діапазон. Все залежить від того, який об'єм автоклава, скільки ви хочете туди поставити банок. Від цього і залежить. Плюс є газовий, а є електричний. Воду я набираю тільки дистильовану, тому що в нас вода дуже кам'яна. І після використання нею автоклав буде весь білий. А хочеться ж зберегти, він не дешево коштує, тому хочеться зберегти його, його в гарному стані. Так, я закриваю, закриваю міцно і буду виставляти температуру та час стерилізації. Я вам покажу одразу ось такий весь процес, як це відбувається, тому що ну, в автоклаві дійсно все робити набагато швидше, набагато легше, ніж якщо ви часто, тим паче, якщо ви часто консервуєте, або, от моя рекомендація, якщо ви думаєте зробити якийсь подарунок чи мамі, чи свекрусі, чи тьощі, в кого хто, і не знаєте що, а вона полюбляє робити різні закрутки, то я рекомендую. В мене вже знайомі не раз дарували своїм родичам автоклав, особливо в села.
Усе. Сюди, враховуючи, що я е, буду використовувати електричний варіант, то я вставляю датчик температури і до розетки. Далі дивимося шпаргалку. Ви її маєте одразу при купівлі автоклава. І ось овочеві консерви. Тут є одразу рецепти різні, тобто по ним можна і готувати. Ну ось літній салатик. Літрова банка, це так само, як і в мене. Температура дев'яносто п'ять і п'ять хвилин стерилізації. Якщо готувати на газу, як зазвичай зараз ще всі поки роблять, то процес стерилізації йде сорок п'ять хвилин. Є різниця, правда? Автоклав в мене ще поки не включений, хоча датчик я вже включила. Включила я тільки датчик температури. Автоклав включається тільки сюди. Без датчика такого автоклав включати не можна. І тут виставляю температуру дев'яносто п'ять градусів. Має нагнати автоклав. Все. І час стерилізації п'ять хвилин. Все. Він починає працювати. Я йду відпочивати. Ну а вам, в свою чергу, бажаю тихого та спокійного, бережіть себе і до скорої зустрічі. І не забувайте про коментарі, підписку та вподобайку. Все, всім пока-пока.